Хто зробив українців рабами? Чого українці живуть найгірше в Європі, а українська пенсія така, як за один-два дня робочих десь в Німеччині і так далі? Вам не здається, що нас просто виживають, що це якийсь геноцид, що просто над українцями знущаються і хочуть зробити так, щоб ми виїхали зі своїх територій просто? Ще тридцять років назад п'ятдесят мільйонів українців було в Україні. Зараз, дай Боже, щоб двадцять залишилось. Навіть в тих самих дев'яностих ще там якусь роботу можна було знайти, щось зрозуміти, як крутитися, жити і так далі. Зараз же бізнес з податками придавили, пацани бояться з дому вийти, бо куча цих недобронравственних ТЦКшників, які там руки викручують, ламають. Е, Над головою це рашистська херня всяка літає, в ТЕЦ поприлітало, що люди замерзають. Десь в Європі б люди вже сіли і заплакали, а в нас ще люди придумали, як голову в це всьому мить, щоб красивим піти на роботу. Настільки от нація незламна. От як українцям в таких умовах взагалі мати якусь працю? Я на це все дивлюсь, мені так вообще прикро. І от ми зараз розробили проект і назвав, я його назву антирабство, бо це реально все на рабство похоже. Де кожен українець може взяти телефон в руки, інтернет, мобільний і так далі. От чого блогери і всі щось отримують гроші за те, що в телефоні щось роблять, а звичайні люди не можуть. Чи не можуть на фізичну роботу піти, або бо її нема, або там вообще недостатньо оплачують, або ну неясно просто як жити в цих всіх умовах. А тут же ми створили проєкт, де ви можете брати українські відео, тим чином боротись з рашистською ще пропагандою, розповсюджувати їх в соціальних медіа, отримувати за це а, З П. Приблизно там сто, сто п'ятдесят, двісті к на місяць. У мене купа прикладів, як наші люди такі отримують. Якщо вам це цікаво, я безкоштовно для вас проведу лекцію, де розкажу, як це працює, і вся інформація буде за покликом в описі профіля. Переходьте, дивіться, поспілкуємось з вами, підтягну спеціалістів, і вони зараз розкажуть, як вообще українцям, що в Україні, що за кордоном жить, а не виживати. Такі умови нам постворювали, що просто жесть. Але ж ви дивіться, ви в цьому всьому не забувайте, хто головний ворог. Я розумію, що у нас серед влади там вистачає проблем і так далі, але це відбувається не останні чотири роки, не чотирнадцять років, це останні чотириста років. Рашка так знущається з України. Ми ще дідусь і бабуся там на Колимі, на Гулагі були за те, що бабуся вірш українську прочитала, а дідусь у мене був зв'язківцем УПА. За те, що просто ти за Україну раніше топив чи щось хотів зробити, відправляли на ссылку, морози. Ви не, не забувайте. Я розумію, що влада довела нас до того, що ми вже не розуміємо, на кого злиться. Але головний ворог – Рашка. Ви пам'ятаєте про це. Коротше, ми вам будемо давати готові відео, які ви можете розповсюджувати в соцмережах. Ми нуждаємося зараз в руках. Ми і дамо безкоштовно декілька навчальних грантів для вас. І безкоштовно також розкажемо, як ви можете зараз працювати, як можете рухатись, де вам шукати заробітки онлайн, бо можете просто, ну, розгублена рама у людей. Люди не розуміють, як раму зібрати, що робити вообще, як жити, вже й там і